П'ять незвичних девайсів, якими користуються кіберспортсмени. Геймерські окуляри. Вони мають спеціальні лінзи, які блокують або зменшують вплив синього світла від екранів. Завдяки цьому очі менше втомлюються, а голова не болить після довгої сесії. Тренажери для пальців кистей. Перед катками важливо добре розім'яти руки. Такі гаджети підвищують витривалість, силу, точність рухів і допомагають уникнути травм, зокрема тунельного синдрому. Компресійні рукава – це маст-хев для кіберспортсменів. Вони зроблені із гладкого дихаючого матеріалу, щільно прилягають до шкіри і забезпечують плавне ковзання руки по килимку і жодного прилипання чи тертя. Грілка для рук. Холодні руки – головний ворог геймера. Вони знижують точність, сповільнюють реакцію, а от розігріті м'язи працюють краще та рідше травмуються. Саме для цього і існують грілки. Навушники з біометрією – це справжній прорив. Вони відстежують пульс, температуру, рівень стресу та частоту дихання. Твій особистий біотренер, який допоможе зберегти фокус під час найжорсткішої катки.